Вітаю вас, малята! Погляньте, хто сьогодні завітав до нас на заняття. Назвіть, будь ласка. Якщо ви сказали, що це лисиця, то ви сказали правильно. І дійсно, сьогодні ми з вами продовжимо згадувати або дізнаватися щось нове та цікаве про такого чудового звіра. Підкажіть мені, дітки, це звір домашній чи дикий? Правильно, це звір дикий. Тож давайте пригадаємо, як називається хатинка цього звіра. Якщо ви забули, я вам підкажу. Хатинка у лисиці називається нора.
А тепер назвімо сім'ю із лисів. Мама лисиця, тато лис і у них маленькі лисенята. Зазвичай лиси живуть подалі від людей. Це або ліси, поля, чагарники тощо. Лисиця відрізняється від інших тварин своїм гарним яскравим окрасом. Шубка в неї в різні пори року може змінювати колір від сіренького до яскраво-рудого, помаранчевого. Ну і будова тіла лисиці. Є в неї довгий тулуб, голова з витягнутою мордою, вушка, очі, ротик. Є чотири лапи, дві передніх і дві задніх. Вони темнішого кольору, аніж все хутро лисички. Кінчик хвоста, грудка і під мордочкою в неї більш світлого відтінку, сірого чи біленького. І є гарний, пухнастий, великий хвіст. Тож тепер приступимо ліпити лисицю. Почнемо ми з того, що підготуємо собі пластилін. Кольори можете взяти від яскраво-помаранчевого до білого, і сірий, і коричневий, і чорний. Всі ці кольори можуть нам знадобитися, тож приступимо. Спочатку нам потрібно утворити довгий витягнутий тулуб, що я зараз і роблю. Всі прийоми вам дуже знайомі, ми вже ними користувалися. Після того, як утворили тулуб, приступаємо до голови.
Зробивши її округлою, трішки витягуємо мордочку, формуємо носик і пащу. І можете взяти стеку і зробити так, начебто паща, ротик у лисиці відкритий, трішечки розрізавши. З двох маленьких кружечків, приплюснувши їх, утворюємо трикутнички. І це будуть вушка в нашої лисички. І, звісно, що потім їх приєднуємо до голови знайомим вам способом. А тепер голову і тулуб ми з'єднуємо. Ті місця, в які важко підступитись вашим пальчиком, допоможе вам стека, акуратно нею пригладивши деталі одна до одної. Наступним ми утворюємо чотири однакові деталі, які будуть ніжками нашої лисички. Я взяла для цього коричневий колір, тому що лапи у лисиці трохи темніші, аніж її хутро на інших частинах тіла. Ось так їх розкатую, порівнюю, щоб були однакові, і починаю їх приєднувати. Дві передніх лапки і дві задніх лапки, добре промазуючи пальчиками або стекою. А тепер час зробити гарний пухнастий хвіст у лисички. Для цього я беру колір трохи темніший, розкочую ось таку товсту ковбаску і з однієї сторони роблю так, щоб хвостик був гостреньким. Беру шматочок білого пластиліну і ось цей гостренький кінчик начебто ним обмотую. Бо в лисички кінчик хвоста якого кольору, дітки? Біленький, правильно. І знову ж мені допомагає стека. І залишилося вже зовсім трішки. Це деталі очі, носик, вуса намалювати. І ще раз поглянути, чи правильно і міцно тримаються всі деталі. За допомогою чорного пластиліну утворюю маленькі горошинки, які будуть лисичці моїй оченятами, і одна маленька горошинка буде носиком. І ще трішки додамо лисичці справжнього окрасу. Погляньте, її частина мордочки під мордою і грудка мають білий колір або сірий. Я це також зроблю і у своєї лисички. Білого кольору в мене не виявилось, я взяла світло-сірий і акуратно під мордочкою і на грудці розташовую частини цього пластиліну. І ось така гарна лисичка в мене вийшла. Хочу поглянути, малята, і на ваших лисичок, тож надсилайте фото в Google класі. До наступної зустрічі!